В нього абсолютно немає уяви, що тут робиться. Я прошу перенести судове засідання для того, щоб він мав можливість ознайомитися з матеріалами справи.
Добре, ми зараз це, це клопотання поставимо на розгляд. Єдине прохання, повимикайте мобільний телефон, знов в когось приходять смс. Звук виключи. Потерпілий, якщо ви не заперечуєте, в нас ще є клопотання цивільний позов, можливо, ми спочатку його розглянемо, а потім вже про відкладення.
Цивільний позов не заперечую.
Тому що, так, дев'ятнадцятого травня, тобто сьогодні, на адресу суду надійшов цивільний позов від Бохняк Мирона Степановича, Бохняк Ольги Андріївни.
Це. Так.
І е, в зв'язку з подачею цивільного позову Бохняк Ольга Андріївна просить залучити її до участі в справі цивільним позивачем та потерпілою.
Підтримую в повному обсязі.
Прошу, прокурор.
Щось немає заперечень проти заявленого клопотання.
Не маєте заперечень. Е, потерпілий Бохняк і представник.
Підтримую. В повному обсязі підтримую.
Від повному обсязі. Представник?
Ваша честь, оскільки е, дана особа є матір'ю е, е, особи, яка загинула, я прошу все-таки е, підтримати дане клопотання і залучити в якості потерпілого.
Так. Адвокат.
Ваша честь, не заперечую.
Обвинувачення. Суд ухвалив залучити Бохняк Ольгу Андріївну до участі в справі як потерпілого, прийняти цивільний позов, поданий потерпілими Бохняк Мироном Степановичем та Бохняк Ольгою Андріївною.
Давай складаємо. Пишемо на себе.
Так, цивільний позов ми долучаємо до матеріалів справи. Копія цивільного позову вручається обвинуваченому та захиснику.
Є, є.
Це показати е, щоб написати адвокат.
Я ж для сторони обвинувачення зроблю прокурору.
Так, і ще одну копію ми зробимо і вручимо представнику державного обвинувачення.
Прокурору.
Не заперечуєте? Так, так, прошу.
А я думаю, що знову слідчий представник.
Так, в зв'язку з залученням е, потерпілої, ви є в засіданні чи немає?
Є мати.
Ви, так. І поданням цивільного позову, а також з задовольняючи клопотання потерпілого Бохняка, в судовому засіданні оголошується перерва. Е, За цей час обвинувачений е, і його захисник, ви вправі ознайомитись з цивільним позовом в повному обсязі. Потерпіла Бохняк Ольга Андріївна, згідно статті п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят шостої Кримінально-процесуального кодексу України. Ви так само маєте право, суд роз'яснює вам, наразі ознайомитись з матеріалами кримінального провадження. Єдине, що ж ми повідомляємо, що в суд на... у суді на даний час є лише обвинувальний акт. Докази обвинувачення ще суду не подані. Прокурор, ви, можливо, узгодьте, так само має право знайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Щось ми розгодили.
Зрозуміло? В такому випадку судове засідання на сьогодні оголошується закритим. Дата в нас наступного судового засідання попередньо узгоджена. Бувайте здорові і приходьте в судове засідання.
Мені відліку і на наступне засідання.
Все лише.
До п'ятого.
Добре, добре, зараз.